Всім привіт! Ви на каналі Ніка Смайл. І з вами
Я Христя.
А знаєш, що ми сьогодні будемо робити?
Відкривати сюрпризи.
Шукати сюрпризи. Майже вгадала. Останнє слово вгадала. Відкривати і шукати. Будемо в такій сірій сумочці. Я відкрию, перемішаю. Оберни. Тако. Вона, Христинка обернеться і буде шукати сюрприз. Перший давай розпаковуй скоро. Що там, що там, що там?
Дівчинка.
Дівчинка. Давай, а як ми її назвемо? Давай Муза. Таке гарне в неї волосечко.
Давай, муза, муза, муза.
Шукай. Угу. І рожеві туфельки, і фіолетове платячко. Така гарна, ніжна дівчинка. Що там? Щось таке велике.
Та червоне.
У нас є 6 сюрпризів.
А там сова.
Так. Така гарна сова. Така сплетена з резиночок. Давай її назвемо Чері.
Давай.
Вишенька. Ось вона сама червона, як вишенька, а от вушка такі пушистики, зелені, листячка будуть. Така гарна, м'якенька.
Та, а ось те.
А як... Та.
Те, червоне.
А то, якщо тако, то так гарно, попробуй ліктем. Класно, правда? Як подушечка, така ніжна, ніжна.
Класно.
Ану, притулись. Ой, така як подушечка, добре.
Та мило.
Давай. Ось така гарна, гарна, гарна. Ось така красуня сова. Ага. Що там? Так запаковано міцно.
Та.
Помогти?
Подивись.
Щось там? Що там? Крутилка, покажи, покажи, дай я покажу.
Крутилка.
<laughs> Щось накручувати, так?
Так. Там ще побачимо. Апс. Зняти.
Що тут?
Ось зняти. А там паровозик.
Що там?
Цих.
Ось такий паровозик. Такий оранжевий. У, гоп, поїхав на станцію. Дальше. Оп, що тут? М'ячик. Він вже розпакувався в коробочці. Як попригунчик, тільки м'якенький. Гоп. А, ось він світиться, а в темноті добре видно.
О, подивись.
Зараз. Зараз, зараз я виключу світло. Тримай його. Ось так. Як дискотечний шар.
Угу.
Так світиться.
Ось. Чекай, ще не розпаковуй. Ще не розпаковуй. Чекай. У мене є ідея. Я буду виключати світло, ти постав, що ти там взяла?
Нічого.
Точно? Добре, виключати світло, ти шукати, і коли знайдеш, скажеш, окей? Добре. Чекай, ще ні. Все.
Ну що?
А ще раз постав. Постав. І тепер шукай, ще раз я перемішу. Давай. Знайшла щось?
Є.
Добре, зараз включимо. Оп. Що там? О, ти вже встигла і відкрити капсулу така. Що тут? Такий зайчик на підставочці. Такий гарний зелений, гарний, милий. Не відкривай! Зайчик, ще не шукай. Добре, зараз я ще не поставила його, а ти вже відкриваєш. Ось такий прикольний. Добре. Знайшла?
Є.
Ще одна капсула. Там вже нема, так? Чи ще є? Вже нема. Відкрила. Молодець сама. Що там? Що там? Що там попадало? Так, що тут є? Тут є така жабка жовта. Я ще ніколи не бачила жовтої жабки. Така жовта жабка.
Похоже.
Тут пензлик, тут такі фарби зелена і якого ще кольору? Якого ще кольору? Зелений і
І розовий.
Золота. Тут водичку серединку запихаєш, потім макаєш.
Зелений, розовий.
Ось, макаєш.
То.
Так. Фарбу і на листочку малюєш. Ще можна отак. Раз. От причепити. А коли не збирається ціла колекція, ті фарбочки ось сюди причіпляються і вийде така фарба. Ставте лайки.
І дизлайки.
Краще не ставити. <laughs> Підписуйтесь на наш канал внизу. Ставте коментарі теж внизу. І всім па-па!
Па-па-па!